Так, тепер по пунктиках. Що конкретно я хочу давати? От ви прийшли на мій курс, і чим ми будемо займатися? Ми з вами будемо мити і чистити дім. Маленькими кроками, так, щоб ви не стомилися, не вигоріли, не втратили цікавість і не втратили, головне, бажання довести справу до кінця. Звісно, що я не буду з ганчіркою біля вас стояти, але допомагати, підтримувати знаннями, чек-листами, якимись іще додатковими матеріалами обов'язково буде. І знову таки наголошую, що ваш дім став брудним не за один день, тому він не стане чистим за одну ніч. Я курс розрахувала на 6 тижнів. Чесно кажучи, я б його розтягнула ще більше. Ну, от, як по мені, щоб взагалі так дуже легко і лайтово, то треба більше часу. От. Але, ну, це вже так, знаєте, ну, зовсім буде розтягнуто. Тобто треба буде трошки зібратися, трошки більше зусиль, але за 6 тижнів наведемо лад і порядок повністю в усьому помешканні.